Всім привіт! Це канал Готуємо Смачно. Сьогодні я буду готувати аджику. Я би хотіла вам показати, як готую я. Це дуже смачно. Так як у нас закінчується літо, всі готуються до зими і всі хочуть зробити якісь такі смачні салатики, щоб потім поїсти зимою, щоб було смачно. Так, у мене є такі інгредієнти, я би хотіла вам показати. У мене є такі помідори, вони не зовсім супер-пупер красиві, не обов'язково, щоб були супер-пупер красиві. Такі звичайні помідори. Всі ці помідори потрібно вирізати. Нам попки потрібно вирізати. Тепер в мене є одне яблуко. Тут в мене є п'ять морквин, тут в мене є головка чеснику, тут в мене є дві столові ложки цукру, тут в мене є три чайні ложечки солі, тут в мене є така пучка листя салери, в мене тут є пів кілограма болгарського перцю, ну і також, звичайно, пекучий перець, зелений один і два таких червоних. Обов'язково, щоб перець був не пошкоджений, щоб в середині не заводились ніякі мурашки і так далі. Так, в мене олія потрібно двісті грам і потрібно у нас оцет дві столових ложки. Так, що нам потрібно спочатку? Так, беремо помідор, ставимо його на дощечку, ми його розрізаємо і отак ми відчищуємо наші помідори. Все це ми відкидаємо і кидаємо в чашу блендера і збиваємо ми, ну, до такої останньої маси, щоб воно класно збилось. Ми це все відчищаємо. Цю закрутку ви можете закрутити в баночки, в єврокришки, простерилізувати як-небудь, і чи в холодильник поставити на деякий час, чи просто закрутити його і поставити на зиму. Це буде дуже смачно. Зимою завжди відкриється і буде до чого-небудь, до картоплі, до макаронів. Дуже смачно. Так, все це ми, бачите, так ми обрізали кожен помідорчик, поставили в чашу блендера, закриваємо і збиваємо. Так, подивимося, що у нас вийшло. Так, бачите, у нас вийшла отака маса. Витягаємо наші ножі. Отака у нас маса вийшла. Цю масу ми викидаємо в таку каструлю. Каструлю виберіть таку, щоб вам було зручно і не пригорало швидко. І так ми робимо до кінця. Збиваємо все, болгарський перець, все разом. Обов'язково, я би хотіла уточнити, щоб ви взяли гострий перець, щоб ви не брали руками так, щоб його, щоб ви потім собі не упекли очі, бо тому що це дуже небезпечно. Беріть або рукавички, або дуже обережно його поріжте. Так ми робимо до кінця. Так, дивіться, у нас така маса вийшла. Отака вона.
Тепер що нам потрібно для цього? Масу ми свою збили, всю ставили. Тепер ми збиваємо наші, наші всі інгредієнти, які залишились. Всі листя селери, яблуко. Ми це все таке яблуко обрізаємо одне. Я вже так сказала для вас. Відкладаємо. Все це ми кидаємо в чашу блендера. Також ми сюди додаємо часник. Сюди ми додаємо гострий перець. Я вже казала, з перцем треба бути дуже обережним. Кінцівки обрізати отак, його надвоє, акуратно взяти, якщо ви без рукавичок, положити його в чашу блендера. Хто любить дуже гостре, ви можете дати більше. Я люблю чуть-чуть ніжнішу, але я думаю, що це і також буде гостре. Тепер ми беремо нашу моркву, також додаємо сюди. Що не влізеться, то можемо не ставити. Все це ми акуратно беремо, збиваємо, закриваємо кришечкою. Так, все ми збили. Моркву, перець, гострий, селеру, яблуко. Тепер ми витягаємо ніж. Акуратно, бо тому що там гострий перець. Все це ми вкидаємо сюди в нашу каструлю разом. Це не страшно, якщо залишиться, все одно нам треба все збивати. Також ми сюди тепер поставити треба ніж. Також ми збиваємо болгарський перець. Все також до кінця, все так же само. Збити під таку кашу. Зварити все разом. Так, збиваємо. Ми можемо відкривати і навіть досипати. Не обов'язково все, що збилося, і висипати. Ми можемо просто досипати. Ми все це гарно <clears throat> досипаємо, збиваємо. Все це ми збили. Більше нам блендер не потрібний. Ми це все висипаємо.
Аджика має получитись дуже смачна. Я вже готувала по цьому рецепту, і вона дуже смачна, рецепт провірений. Також тепер, бачите, ми це все гарно збили. Така у нас виходить гарна маса. Сюди ми всипаємо дві столові ложки цукру, я казала, три чайних ложечки солі. Сюди ми даємо оцет, дві столових ложки. Одну таку, таку повну другу. І також сюди нам потрібно двісті мілілітрів олії. Так, у нас мірочка є. Олія може бути будь-яка, це не обов'язково, щоб вона була так оливкова, так як у мене. Вона може бути будь-яка. Солі ви дивіться, хто як любить, хто любить більше соленого, дайте більше солі, хто любить більше солодшу, дайте більше цукру. Але така вона досить, ну, хватає всього, це хватає до такого рецепту, до двох кілограмів помідорів цього всього хватає. Так, так, у нас є двісті грамів олії. Ми вливаємо все це. Тепер ми все це акуратно перемішуємо дерев'яною лопаточкою. Наша маса готова. Тепер, тепер нам потрібно цю масу поставити на вогонь приблизно на дві годинки, дві з половиною. Ви дивіться, треба поставити на дуже-дуже малесеньку, на дуже малесенький вогонь і варити її дві-дві з половиною години. Потрібно кожен раз помішуючи. Так, акуратно дерев'яною ложечкою, не обов'язково, щоб ви так помішували скоро, дряпали понизу, акуратно, щоб вам не пригоріло. Так, все, відправляємо ми варитись, і це буде варитись дві-дві з половиною години. Смачного! Так, наша страва готова, аджику ми відправили варитися на дві-дві з половиною години. Також всім дякую за те, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось, пишіть, я щось підкажу, може хтось, комусь щось не ясно, я обов'язково вам відповім. Дякую, що були зі мною. Привіт Україні!